Добрий день, шановне товариство! дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Осінь вступає в свої права. Дивіться, як гарно зацвіли айстри. Прикрашають теплицю з вулиці. А тут знаходиться наш невеличкий баштанчик. Кінець сезону, але ще маємо ось такі кавунчики. Ото у нас леді. Дощ йде, не хочу йти в болото. Леді кілограмчиків вісім потягне. Тут ще є два талісманчика невеличких. В кінці десь там далі ще в траві Міракл. І тут ще залізли два рядочки виноградних саджанців, також два талісмана. Ось як він сховався. Також непоганий. І цей, і цей. Сподобалось їм винограді. Так що сезон кавунів у нас майже добіг кінця. Правда, котрі були більш дозрілі кавунчики, десятка два зірвав і зніс в підвал. Ці вже також дозрілі. Ну, може, то і маленькі, і ні, а ці і більші, то вже всі дозрілі. Так що в нашій місцевості на Хмельниччині можна вирощувати кавуни і треба. Ну, правда, я вирощую розсадним способом. Хто дивився мої відео, бачив. Всім міцного здоров'я бажаю, найшвидшої перемоги. До побачення.